Друзі, вітаємо! Російські загарбники знову потрапили в халепу і, як завжди, добровільно-примусово. Цього разу поблизу села Малинівка Донецької області. Українські артилеристи з 82-ї окремої десантно-штурмової бригади вирішили не чекати на погоду з моря, а зробили феєрверк самі. Першою з програми вилетіла ворожа БМП-2. Та так красиво, що навіть дрон-оператор потім сказав: «Та це ж контент». Але на цьому шоу не завершилось. Після першої хвилі на сцену виїхали російські штурмовики на мотоциклах. Так, саме мотоцикли. Мабуть, вирішили, що знімуть продовження «Брат-3», але отримали продовження месників від ЗСУ. Удар був точний, жорсткий і абсолютно без шансів ні для мотоциклів, ні для їхніх вершників. Обидві атаки ворога були відбиті з таким ентузіазмом, що в сусідньому селі сигналізація на тракторі спрацювала. Героям 82-ї – респект, а окупантам – квиток в один кінець. Українська земля для тих, хто її захищає, а не для тих, хто приїхав на ній покататися.
А це кадри, як у місті Нова Каховка Херсонської області український винищувач МіГ-29 завдає авіаційного удару керованою бомбою «Гаммер» по будівлі, в якій перебувало щонайменше 8 окупантів та плавзасоби. На кадрах бачимо, як рашисти гуртом винесли човен, щоб поплавати, але не судилося.